Слава Україні! Друзі, в мене от виникло таке питання. Я ніколи не робив собі підкришники, тому що вважав це зайвим елементом. Ну, можливо, ви мені поясните, для чого вони. Ну, бо наскільки я от шукав інформацію, всюди підкришник використовується для того, щоб підгодовувати бджіл для загодівлі, щоб там ставити годівницю якусь, або там ставити утеплення. Ну, я цього трошки не розумію, ну, от, бо так як зараз вже от час загодовувати, утеплювати бджіл, от я вам покажу свій метод. Одною рукою не дуже зручно знімати дах, але зняв. Ось так я загодовую бджілок. В даному випадку стоїть літрова годівниця і дві сто сорок п'ятих рамочки. Такі, що були, бджілки принесли, але їх не запечатали. Я це віддаю бджолам, нехай вибирають і собі допечатують своє. Вони вже майже загодовані. Ось як бачите, на низу йде клійонка, а перед там клійонка відтягнута взад, щоб просто бджілки мали прохід собі. Коли сім'я вже буде повністю загодована, то це в мене остання сім'я, яка ще, ще бере сироп. Всі інші вже перестали. Так, тільки цих закрию. Це у мене просто сто сорок п'ятий корпус, до речі, бо я так і не сказав. Ось для прикладу беремо сусідній вулик. сто сорок п'ятий корпус, в ньому просто укладена стара куртка, під якою повністю застелено войлоком. Войлок в мене ось такі шматки я маю, врізані якраз по розміру корпуса. Ось. Ось так воно виглядає зверху на корпусі. Бо, наскільки я розумію, ну, коли потрібно підгодовувати бджіл? Їх потрібно підго-, ну, або загодовувати взиму, або весною для стимуляції, для кращого розвитку бджолосім'ї. В цей час в мене завжди є вільні сто сорок п'яті корпуси. Тому що в цей час вся суш знаходиться в сотосховищі.
Відповідно, сто сорок п'ять корпуси у мене вільні. Літом, ну, от під час основного взятку, коли всі сто сорок п'ять корпуса зайняті, ну тоді й не треба підгодовувати бджіл. А тримати підкришник постійно на вулику, який в цьому сенс? Кожен раз його знімати, ставити при огляді сім'ї. Він постійно заважає. У мене от сім'ї так і зимують сто сорок п'ятими корпусами, але у мене в корпусах виключно утеплення. Ось, до речі, заодно покажу вам свої корпуса, які я армував. До речі, оцей корпус, йому вже два роки. З самого дешевого П П С. Ну, принаймні ззовні він виглядає як новенький. Він армований піском. Ось цей сусідній стан абсолютно не гірший. Армований трачкою. Так. Ще от покажу. Ну, чуть-чуть гірший стан, але мало що. Це просто мальований. І як новесенький виглядає оцей. Це є лаком тканина. Просто тканину на лак посадив до П П С. Ну, тут ще може такий нюанс відігравати роль, що в мене тут дятли не водяться. Слава Богу, дятли не довбуть, бо їх тут просто немає. А так-то, в принципі, корпусами своїми я задоволений. Ось, до речі, оцих два білих, вони зсередини оброблені клеєм П В А. На другий рік буду дивитись, як вони себе покажуть. Як така обробка себе зарекомендує. Поки що сезон вони відпрацювали гарно. Ще от зиму нехай перебудуть. Не так то, як на мене, все супер. Сімейки в зиму підготовлені, сім'ї в зиму у мене йдуть досить таки хороші, сильні.
Ще от в майбутньому, бо я зробив дві підставочки, ні, три. Ось такі підставки у мене. Десь в майбутньому покажу детальніше огляд таких підставок. Дуже зручно, вони мені сподобалися. Ну, наразі дякую всім за увагу. Все буде Україна!